Е, Добрий день, скажіть, ми бачимо тут е, гуманітарну допомогу для воїнів А- АТО. Е, Хто це організував?
Е, Значить, ми з Українського діма волонтери. Кирильченко Світлана Іванівна, е, Полусмак Наталя Ніколаївна і Бондар Петро Миколайович. Це теж саме волонтер е, Узина. Е, Ми це все організували, а пасочки е, Стельмащук Юрій Іванович е, передали е, Ніколаївна зі Львова.
Зі Львова.
Е, Батюшки передали зі Львова.
Батюшка.
А консервацію, печ- печенье, конфеты, значить, е,
Бачимо, тут якісь там мило є.
мило, е, да, бриль для бриття, після бриття, значить, е, дитячі садочки, сонечко передають на АТО. Е, Це дітки е, печиво, це дітки все самі робили, дітки, щоб передати воїнам АТО.
Печиво. Самі робили.
Е, У нас в гостях е, сімдесят другої бригади. Е, Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, я воїн сімдесят другої бригади, першого дивізіону, моя фамілія Білов, сержант, командир гармати. Звернувся в свою чергу до волонтерів з проханням підтримати, з прохань-, з проханням допомогти нам, тому що виникають різні ситуації, що в нас немає, і ми змушені звертатися до волонтерів. Дякуючи нашим волонтерам, все, що, от, все, що маємо, назбирали, буду передавати, буду пере-, вести з собою. Зараз сімдесят друга бригада проводить, проводить військові дії в населеному пункті Авдіївка. В неділю буду вертатися до своїх хлопців, в свій бойовий розрахунок. І дякуючи цим нашим людям, так, да, е, отримав поранення в кінці січня під населеним пунктом Авдіївка, отримав поранення, е, перебував на лікуванні у шпиталі.
Що ви про, прооперірований, розкажіть.
Е, так вийшло, що медикаментів, е, тих, що потрібно, не вистачало. Звернувся до волонтерів, які допомагали відшукати ті ліку-, е, матеріали для лікування. Е, дякуючи їм, е, мав змогу підлікуватися. Е,
Кирильченко.
Кирильчук, а,
Кирильченко.
Кирильченко.
Кирильченко Світлана Івановна, дякуючи їй та іншим волонтерам, підлікувався і маю тепер змогу вернутися в свій бойовий розрахунок.
Кирильченко Світлана Іванівна, Полусмак.
Да, з подарунками для хлопців, так я розумію?
Да, з подарунками
<laughs>
Так, да, з подарунками для своїх хлопців, все, що допомога, дякую, все, що могли, все, що потрібно, все зібрали.
для
Я думаю, цьому вони будуть раді, тому що все є, все, що потрібно, дивіться, консервація, е, паски до чаю, чай. Е, так як ми механізована бригада, обов'язково рукавиці, е, е, засоби особистої гігієни. Ну, в принципі, все, що, все, що потрібно, да.
Значить, е, я ще хочу додати, що е, ми ще в нас є е, Іванова Галина Петрівна, сімдесят років е, нашій мамі, але вона крише хліб, і ми сушимо, сушимо ми в українському домі на кухні, ми сушимо і передаємо на АТО. То же саме, е, значить, е, передамо ми, е, це, це тільки то, що ми вам показали, частина. А так ми будемо упаковувати у ящики і, випро-, і будемо випроважати у неділю. Е, значить, на поїзд білетів немає, але я підійду на Ж Д вокзала до начальника Ж Д вокзала і, звісно, ми нашого сімдесят другої бригади випроводимо в зону АТО.
А скажіть, будь ласка, які потреби для, для військових? е, Ну,
Для військових е, саме перше е, е, засоби особистої гігієни, що сюди включає зубна паста, туалетний папір, е, шампунь, е, мило, таке поверхнево. І плюс е, е, канцелярія, плюс е, фонарики, батарейки запасні. Е, от таке по мілочам. Тобто е, більш, в принципі, там більш нічого не треба. А таке оце саме засоби першої допомоги, тобто е, обов'язково антибіотики якісь, таблетки, оце що було. Все, більш такого, в принципі, слава Богу, вже, вже наконець-то вже є.
дякуємо вам за <laughs> таку міцну роботу.
Добренько, дякуємо і вам.